Про нововведення і зміни для університетів та вступників 2024 року розповів заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький на зустрічах із ректорами закладів вищої освіти. Про це повідомляє урядовий портал. Йдеться про запровадження формульного підходу у розподілі бюджетних коштів між закладами вищої освіти, розроблення планів реалізації ухваленого Верховною Радою України Закону України про індивідуальні освітні траєкторії, законодавчих ініціатив щодо зміни системи бюджетного фінансування вищої освіти, ключових особливостей вступної кампанії 2024 року. Зокрема, вперше під час вступу до аспірантури складатимуть єдиний вступний іспит. Це тест загальної навчальної компетентності та знання іноземної мови. За словами Михайла Винницького, тенденція до збільшення державного тестування є не випадковою. Ми керуємося принципом «якість освіти понад усе».